Доброго ранку. Ранок п'ятого дня інкубації. Температура 37,8 градусів Цельсія. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура від'єдную. Відкриваю кришку. Та знову, як завжди, зранку перевертаю яйця. Цього разу хрестиками догори. 3-4 хвилини і яйця перевернув. Накриваю кришкою. Вмикаю в розетку. Все, ранкова робота біля інкубатора завершена. Вечір п'ятого дня інкубації. Все без змін. Температура 37,8 градусів Цельсія. Також відкритий вентиляційний отвір. Перед тим, як робити будь-які маніпуляції в інкубаторі, потрібно його відключати з розетки. І аж тоді відкривати кришку. О, як тепло пішло. Далі, як завжди, починаю перевертати яйця. Нуликами догори. Яйця тепленькі. Оце яйце, яке з краю, завжди холодніше за ті, що всередині. Перекладаю його всередину, а з середини беру на край. 3-5 хвилин і яйця всі перевернуті нуликами догори. Наступне, за чим потрібно слідкувати в інкубаторі, це вологість. Потрібно доливати воду в канавки гігієнічного піддону через один день. Це потрібно робити до останнього дня інкубації. Ще трохи налью в баночку. На сьогодні робота завершена. Закриваю кришкою. Та вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами завтра зранку. На добраніч.